Укрпошта завжди дотримується своїх обіцянок, тому сьогодні ми нарешті маємо чудову можливість презентувати поштову марку «Kalush Orchestra».
Радий всіх бачити, радий, що тут так багато людей прийшли. І, звичайно ж, раді такій красивій марці, що вона така гарна і для нас це така доволі культова подія. Вдячні всім, хто завітав, і велика подяка Укрпошті. І взагалі всім дякуємо. Слава Україні!
Дуже приємно буде надіслати листа своїй Килимвумен, своїм рідним саме з цією поштовою маркою. Плюс хочу наголосити те, що хто не мав змоги раніше сфотографуватися і потримати наш переможний кубок в своїх руках, ця можливість у вас буде в кінці презентації, адже ця перемога – це не тільки перемога нашого гурту, це перемога кожного українця.
Дійсно, мені дуже приємно сьогодні бути тут. Як ви знаєте, Укрпошта за цей час вже випустила десь 15 марок, багато з них стали вже символами України, і всього декілька з них було запущені не в Києві. Тому мені дуже приємно, перш за все, що ми виконали обіцянку і випустили марку, присвячену гурту «Калуш».
Наше місто стало відомо на цілий світ, але повірте, ця відомість – це є крапля в морі порівняно з тим, що даний гурт взагалі зробив для нашої цілої України. Перший концерт з перемоги буде в Калуші, так що вас просимо цілою громадою міста Калуш. Дякую вам і слава Україні!
Тож саме зараз ми станемо з вами свідками спецпогашення цієї марки.
Просто натискаю, так?
Килиммен, просимо.
Раз, два, три.
Картку. Дизайн марки виконав Святослав Романчак, художниця конвертів Олеся Вакуленко, а дизайн картки Юрій Сосницький. Придбати новий поштовий випуск можна у філателістичних магазинах Укрпошти та у всіх стаціонарних відділеннях поштового зв'язку, а також онлайн у поштовому маркеті.
Збираю марки 20 років приблизно. І так, ця марка є маркою воєнного часу, і, звісно, вона має бути в колекції. Навіть якщо людина тільки почала збирати, вона є обов'язково до колекціонування. Сьогодні урочиста подія, наші переможці Калуш, присвячена їм марка, ми її торжественно погасили і зараз чекаємо на підпис. Тираж марки 780 тисяч, але ще окремо інсайт. Було випущено 300 великих аркушів нерозрізаних типографських.
От, то для шанувальників воно є цікавим, бо воно є рідкісним. Колекція досить велика, але порівняно з тими, хто займається цим професійно, бо я як звичайний філателіст, то в них надзвичайно величезні колекції. Кажу так, бо коли збирали Україну всю в листах, це є досить заможна колекція. Тобто це йде лімітованим тиражем папка, в якій представлена вся продукція цього випуску. От, тож колекціоную і стараюся мати все рідкісне. А загалом вже випущено Україною більше 2000 марок.